Вже на двір ступила осінь, пензлик держачи в руці. Хоч повітря тепле досі, не поплаваєш в ріці. Сонце сяє та не гріє, листя падає з дерев, все навколо вже жовтіє, чути вітру сильний рев. Теплі речі одягати мусять люди навкруги і ховатися до хати, бо осінні йдуть дощі. Доброго дня, малята! Сьогодні запрошую вас на прогулянку із дівчинкою Даринкою.
Привіт, друзі! Я Даринка і запрошую вас на чудову прогулянку. А ви знаєте, яка зараз пора року? Так, осінь. А назвіть, будь ласка, мені осінні місяці. Так, вересень, жовтень і листопад. Зараз у нас жовтень, середина осені, її яскрава пора. Розфарбовані вереснем листочки кружляють, падають на землю, все навколо всипане різнобарв'ям опалого листя. Перша половина жовтня – це жовтий, помаранчевий, червоний колір. Але пізніше починаються дощі, холоднішає і все стає сіро-коричневим. Але не потрібно засмучуватися коричневими кольорами. Осінь вона дуже красива і дуже разнобарвна. Подивіться, яка красива берізка, наче золоті косички звисають її гілочки. А кущики ще навколо зелені. І навіть можна побачити в деяких містах у квітниках ще цвітуть троянди. Ой, як я люблю збирати золоте листячко. Ось таке красиве-красиве. Прийду додому, покладу у книжечку і зроблю гербарій. Ви вмієте, малята, робити гербарій? Сьогодні я назбирала багато красивих листочків, а яких ви побачите потім, коли ми з вами пограємо у гру.
А ще я дуже люблю вчити віршики. Зараз я з вами буду вчити віршик, який називається «Кленові листочки». Послухайте, будь ласка, цей віршик. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. А тепер, малята, повторюйте за мною. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє. Червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Молодці, малята! Ой, друзі, як багато я назбирала листочків. І зараз пропоную вам пограти у гру, яка називається «З якого дерева листочок?». Подивіться, я зібрала дубовий листочок, кленовий, тополиний, березовий, липовий і ще один кленовий. Друзі, ваше завдання назвати правильно листочок, з якого він дерева, і знайти силует цього листочка на ось цій картинці. Давайте іще раз пригадаємо, які дерева ми бачили на прогулянці. Дуб, клен, тополя, берізка, липа. Я буду показувати по одному листочку, а ви їх будете називати. Який це листочок? Правильно, дубовий.
Знайдіть, будь ласка, силует дубового листочка на цій картинці. Вірно, ось силует дубового листочка. Наступний листочок. Ой, який красивий жовтий. Який це листочок? Правильно, кленовий. Знайдіть, будь ласка, силует кленового листочка. Ось він. Вірно, молодці, малята. Дивіться, будь ласка, уважно на наступний листочок. Ось такий красивий, зелененький листочок. Він у нас який? Тополиний. Правильно. Знайдіть, будь ласка, силует тополиного листочка. Вірно, молодці, правильно. А тепер подивіться уважно на наступний листочок і подумайте, з якого він дерева. Так, дітки, це теж листочок кленовий, тому що кленів буває дуже багато різних видів. І ось силует нашого другого кленового листочка. Молодці, малята! І ще у мене є ось такий красивий листочок червоний. Давайте подумаємо, з якого дерева цей листочок? Так, цей листочок з липи, липовий листочок. Де його силует? Подивіться уважно. Ось, правильно, молодці. І залишився у мене іще один листочок, останній. Дивіться, будь ласка, уважно. Скажіть мені, який це листочок? Правильно, цей листочок березовий. Ось його силует. Всі листочки розклали вірно. Молодці!
Ну що, малята, вам сподобалась прогулянка з Даринкою? А ігри, які в неї були цікаві, і віршик вона гарний знає. А зараз, малята, я вас запрошую до майстерні нашої осені. Ми будемо сьогодні з вами створювати дуже чудову композицію за допомогою осіннього листя. Роздивіться, будь ласка, які красиві листочки я теж назбирала в парку. І кленові, і дубові, і каштанові. Перед початком роботи виконаймо пальчикову гімнастику.
Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок, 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 скок. Жовтий лист на землю ліг, знов каштанчик плих, плих, плих. День за днем таки підряд. Падолист, каштанопад. За допомогою осіннього листя ми намалюємо сьогодні з вами осінній парк. Для роботи приготуйте, будь ласка, кольорові олівці, білий папір і листочки, які ми назбирали в парку. Листячко викладіть на білий папір, тільки так, щоб прожилочки на листочках були зверху. Накрийте їх зверху другим білим листочком. Ось так. Беремо кольоровий олівець, я взяла помаранчевий спочатку, і фарбуємо по листочку. Коли ви починаєте фарбувати, ви побачите, що з'являється силует нашого листочка. Тобто прожилочки ви бачите. Зеленим я теж намалювала. Ось так. Залишився у мене ще один листочок, я намалюю його червоним кольором. Коли всі листочки вже зафарбовані, намалюю коричневим олівцем прожилочки. Це в нас будуть гілочки і стовбур. Коли наші дерева вже намальовані, візьму коричневий олівець і намалюю землю. І пташечок, які летять восени в теплі краї. Малята, я пропоную вам теж виконати таку чудову роботу і надіслати нам фото своїх робіт. Ми з Даринкою будемо дуже на них чекати. Дякую, молодці, до побачення!